У 23-му році, коли розпочався контрнаступ, коли Україні передали Шторм Шедоу, у нас був вільний вихід на задню локацію, ну, біля бараку. Там взагалі дуже часто літали літаки, які наносили, я так розумію, ракетні удари по Україні, по позиціям та все інше. І я чую якийсь свіст, ну, щось приближається. Ну, я не розумів, що це, бо не схоже було на літак. І прямо над нашою локалкою, ну, я не знаю, на висоті, ну, невеличка висота, і над нами пролітає Шторм Шедоу. Такі: ого, а що, так можна було? Наступного дня та ж сама історія, той самий звук, а ми вже знаємо, що це таке. Ми такі виглядаємо, де воно є. Біля нас там знаходився вишкар, ну, який знаходиться на вишці і слідкує за поведінкою, за тим, що у нас відбувається, за режимом, за нашим наглядає. Він вже ховається. Над нами пролітає спочатку одна Шторм Шедоу і через деякий час друга. Там радості у нас було просто неймовірно.